Доброго дня. Е, ну, по-перше, те, що нам показують, е, да, я Михайло, Ультрас, можна так назвати,
Представте, будь ласка.
А прізвище?
представник Захожий Михайло Васильович, записуйте. Е, те, що ми тут бачимо, це, ну, дуже поганими словами можна назвати. Ну, бачивши парки рі- різних країн, бачивши різних країн і міст України навіть, я не знаю, де ви були в містах України і що ви бачили, по-перше. Ну, це якийсь корупційний проект з бабосами, і щоб відмили, не знаю, якісь ресторани і проча остальна ахінея. Давайте побудуємо ботанічний сад. О, отлично, давайте, ви, ви пі- погоджуєтесь?
Підтримую.
У нас є, знаєте, за Броварами в Рожнах така людина, як Патій. У нього ростуть банани, апельсини. Давайте зробимо у нас великий ботанічний сад. Ви таке бачили? Ні. Зачем нам ботанічний сад?
Нужен парк отдыха.
Так а це і є парк відпочинку. Ви зайдете, коли понюхаєте Шанель номер п'ять квіти, як цвіте апельсин.
А дети будут среди бананов играть, да? Так что вы, молодой человек,
Так, будуть. Воно все росте.
Шановні колеги, я хотів би зазначити до вас е, всіх абсолютно. У нас присутній представник управління економіки.
Так, а це і є Ви розумієте, що таке парк?
У мене прохання. Хто хоче пропрацювати в робочій групі, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові, якщо ви представляєте...
Можна я продовжу?
Да, зараз хвилину. Якщо ви представляєте громадську організацію, громадське формування або все інше, щоб ми записали в розпорядження, обов'язково внесли всі, всі ці
Ну, Ігор Васильович, ну зараз тут же ж не всі, які хочуть приймати
Ні, ні, ми, ми висвітлимо і напишемо, що
Я вас тоді спитаю, в яких ви парках були?
Я хочу, я хочу в Броварском парке гулять вместе с детьми.
Броварський парк, бухать пивко.
Вместе с детьми. С внуками. Я вам
Так ти розкажи, що ти х- саме плануєш.
Дивіться,
Якщо в тебе є кошти, кошти вкласти, вкладуй, вкладуй кошти, не критикуй, не займайся просто критикацією.
я розумію, я розумію, дивіться.
Да, и в каких парках были вы, свои какие-то реализации.
Я розумію, але є, є ідеї, якщо використати, можна зробити в Броварах дуже добрий ботанічний, тобто сад.
Так давай свої ідеї.
Ми почули вашу ідею.
Є дуже, воно дуже недороге.
Класс. Ботанический сад, ботанический сад. Есть еще куча предложений. Как по мне, так вот это только проект какой-то.
Це зелена зона.
Это проект, это концепция.
Це є одна із
Мы сейчас не разговариваем про какую-то там определенную ботанический сад, или это будет не ботанический, или это ферма будет в парке.
А чё дендропарк Софию нельзя перенести?
У нас есть концепция парка, которую мы сейчас оговариваем.
Чому не робити? Це розвиток.
Какой-то сад.
Це розвиток.
Я, Пане, я, за- я захищу Михайла.
Це розвиток.
Ну, вибачте, можна? Я Чоловік, вибачте, будь ласка, ми говоримо сьогодні про зонування. Так? Ми ж- Так, так.
Да, да.
Розвиток.
Так, власне кажучи, в чому не правий Михайло, коли пропонує в зеле... там, де буде зелені насадження, зробити, насадити якісь, ну, декоративні дерева, не крім, крім того, що, що в нас є.
Це безкоштовно, я вам достану все
Які, яка критика, яка критика від вас?
Володя, перше, перше вони не
безкоштовно. Це є все.
Яка від вас критика?
приживуться, це перше. Друге, може, приж- може приживуться.
Приживуться, вже все. Все вже є.
Пос...
Ви займаєтеся відкритій території.
Так, а це. Дивіться, а це буде полутепличний варіант.
Не гони вже.
Шановні колеги, я ще раз повторюю, Михайло, Михайло, Михайло,
Полутепличний варіант зробимо.
Хорошо, ваше предложение в письменном виде,
Михайло,
Конкретні
пожалуйста.
конкретну
пропозиції ваші.
Ну,
До проекту.
пропозицію, якщо хочеш війти в робочу групу, будь ласка, входь.
вона, вона заколебала.
Якщо є конкретні пропозиції,
Дякую, сідай, будь ласка.
Перебивають.
давайте конкретно.
Е, Олег, почекайте, Віктор Васильович. Олег, да.
Е, Я просто хочу сказати, є люди так само в Броварах і мої сусіди, які готові долучитися до, е, до такої, наприклад, що ти про- це не буде ботані... не, не такі, це не ботанічний сад, ми можемо виділити так само там декілька
Багато людей підтримують.
Сквер какой-то.
соток для, для якоїсь клумби. Люди хочуть висадити квітки, хочуть. е, Так, це питання ми, ми так само обговорили, це питання виносилося.
Самос...
Його можна, воно записано як одне із питань, чи потрібно воно це, чи не потрібно. Люди безкоштовно долучить, ніхто ж не говорить, якщо там привезуть фалі, фалі
Куточок, де люди самостійно можуть зробити щось залишити.
Та квітка виросла сімдесят років тому.
да, привезе з е, Рожнів, е, висадить якісь квітки, потім буде доглядати.
Ні, це я буду робити.
Це дуже класно. Ти будеш робити, без різниці. Але потрібно визначити місце, там, де можна це буде робити.
Так, а для, так, так для цього і зонінг нам потрібен,
Отож я о том же й кажу.
Це зонування є питання.
розумієш?
Це ж лише пропозиція, яка зараз обговорюється.
Так я оце і кажу. Це ж пропозиція, я ж ви- я виказую пропозицію свою.
Ти говориш, що є пропозиція, там, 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 так.
Він так і сказав.
Так, але в мене дуже багато претензій на, ну, що багато зон зроблені для відпочинку, незрозумілого відпочинку. Для молоді, с- спортивних, дуже мало кругозору спортивних організацій.
Під заклади харчування.
Будете в рабочей группе?
Будь ласка.
Е, Так, так.